Вітаю всіх. Тепер переходимо. Скандал в енергетичній сфері. Скандал в енергетичній сфері. Оцей скандал в енергетичній сфері. Корупція в енергетичній сфері. Як вплине на війну в Україні? Як це вплине на війну в Україні? Більше я не полізу. Не можна нікуди лізти, куди не треба. Багато таємності вилізло, того, чого не можна було. Кінцевий результат розчарування просто нереальні. Тут питання фінансування всього вилазить. Для нас це буде погано. Ну, мало того, відповідь так, ще треба дивитись по ситуації, розгрібати і домовленості. Які. Домовлятись заново їхати треба. Ось, будь ласка. Втрати чогось, фінансування певного. Починаються качелі фінансові, починається серйозна під... втрата підтримки. Військова підтримка продовжиться. Обережно. Ви знаєте, не вся. Підуть хитрощі, маніпуляції, з'їжджати з базару. Проблеми з військовою підтримкою. Ви знаєте, ось це вже привід буде домовлятись про те, що є. Оце вже привід домовлятись. Єдине, що спрошу, цей скандал виліз саме зараз, щоб вже домовлятись про завершення війни. Майте на увазі, просто вам скажу, всьому свій час. І цей час зараз настав для цього. Все. Все зроблено, коли це потрібно було. Більше, будь ласка, не грузимось, я робити не буду детальніше взагалі.